Доброго дня, Миколаїв, четверте червня, двадцять четвертий рік. По-бистрому сьогодні ми працюємо на соняшнику. На соняшнику обробляємо геліантексом. Геліантексом обробляємо соняшник, це де в нас три. Будемо сьогодні про попередники балакати, що краще, ячмінь чи пшениця, чому, який вплив має і все остальне. Так, ну такого гербіцидного обробітку, як в цьому році, три гербіцидних обробітку на соняшнику ще у мене не було, я ще не робив. Так, геліантекс. Дуже багато буду лишнього балакати, кому не цікаво, не спостерігайте, тому що буду наробив кучу експериментів. Дуже багато коментарів на рахунок геліантекса, дуже багато знову відео подивився. Ну, цікаво. Поїхали. Цікаво, слухайте. Геліантекс обробляли в нормі тридцять п'ять грам, тридцять грам і сорок п'ять грам. Діляночки. Потім сам собі розкажу, бо все одно ви не зрозумієте. Уже в кінці розкажу. Це так говорю для себе, щоб проще було шукати, бо потім шукаєш три часа відео. Віволт. Все, все як положено, все оригінали, все, працювали. Тепер зайшли ми, це вже пішло те, що вам не потрібно, можете перемотати. Зайшли ми по краю, пройшли від сусіда по соняшнику, в балочку, в апендицит наш, повернулися на раз, назад, двойний, два рази ми край відходили. І зайшли ми, ми два рази не дійшли до кінця, зайшли ми тридцять п'ять грам, це ми обробляли все, зайшли ми по межі, ось зараз це ми закінчили, а сюди ось пішло, це вже просо пішло. І ми тридцять п'ять грам, ми зайшли по краю, не за-, не дійшли до краю, впоперек, і повздовж рядків по краю проса, ось так оприскувачем ми якраз по краю проса, тридцять п'ять грам. Дійшли ми до того краю, тобто у нас край буде тридцять п'ять грам оброблено. Дійшли ми в тому кінці до от, от тієї посадочки, в голову нам щось стукнуло, грюкнуло. Вирішили ми все ж зробити сорок грам. Тому що дує знову вітер сильний, поді-, що подіяло, не подіяло. Ось така амброзія, і вона вже виходить. <coughs> Так, розповім по цьому, потім буду розповідати. Добавили ми сорок грам і вже обробляли ось весь цей масив сорок грам, де в нас по просі. Тільки межа із ячмінем була тридцять п'ять грам. Перейшли ми сорок грам, так само обробляли весь по ячменеві, хоча я хотів більше, тому що там, ну, страшна ситуація з берізкою. Хоч забираю всі ці свої слова, що берізка це не страшний ворог для соняшника, ну, чомусь, ну, навіть де берізки й немає, соняшник тут слабший. То он, де берізки, ну, де її занадто багато, то соняшника зовсім немає. А так ось, де її немає, соняшник такий, і де вона є, соняшник теж такий. Ну, це попередник ячмінь. Обробили ми все сорок грам. Останній стиковочний прохід, виходить, отой, що ми робили тридцять п'ять грам по просі, і буде стикуватися з ним тридцять грам. тридцять грам ми проходили для експерименту, подивитися, як вплине тридцять, тридцять п'ять грам, тридцять грам. Від межі проса в нас два проходи по тридцять грам і один прохід сорок п'ять грам. А все далі йде по сорок грам. Все, наговорив, хоча б сам з цим всім розібрався. Тепер пішли вже по соняшнику. Попередники. Не пам'ятаю, я виставляв відео, я його знімав, але, мабуть, я його не виставляв. Попередники, те, що я казав. Просо. Ось, межа. Слава Богу, як хто дивився, як ми спостерігали, ось соняшник, е, це в нас Суомі. Суомі ось. Тут він малий, тут він більший, тому що тут пішло просо. Бачимо, падалиця проса, хізалофоп метил спрацював. Далі все чисто, соняшник поки, поки е, найкращий це від Лідея в нас е, ароматик. Має вигляд, але вигляд то ще не саме головне. Сузука і Суомі. Все, спрацювали ми, будемо спостерігати далі, що в нас буде. Берізки в нас багато. Ну, попередник ячмінь дуже поганий попередник. Просо самий найкращий попередник для... Все, їдемо, тому що нас чекають вон з цієї сторони бандити приїхали. <laughs> Шучу. Все. Дякую за увагу. Підпис, підписка, вподобайка. Слава Україні!